Ось такі вони, сьогоднішні знаряддя зміни світогляду. Всього лише пластикові таблички з написами «Відчинено» і «Зачинено», а не «Открыто-закрыто». Та за їх допомогою, стверджують організатори, можливо щось змінити. Це своєрідний крок не тільки до переходу городян на українську, а й до зміни обличчя міста в очах туристів.
Ми розуміємо, що не можна все одразу, та, але коли людина заходить в магазин і зразу от вітання йде українською, та, от як табличка, і якщо і зразу, як, наприклад, в цивілізованих країнах, обслуговуючий персонал зразу вітається своєю мовою, а потім з'ясовує, яка мова зручніша для клієнта, і переходить на ту мову, то це було б, якби це діяло і в Україні, це було б ідеально.
Перед початком акції її учасники готові до будь-якої реакції власників магазинів. Кажуть, страху нема, є тільки сподівання, що люди сприйматимуть їхні ідеї як належить.
Зараз вже якось, може, психологічно підготовлені до того, як можуть люди відреагувати. І в цьому нічого поганого немає, бо у кожного є своя власна думка і власне бачення щодо української мови.
Акцію розпочато, та на зміни йдуть далеко не всі адміністратори. Радує те, що єдина причина – невідповідність таблички стилю магазину. Бажаючі взяти табличку знайшлися і серед перехожих, та не через переконання, а просто заради користі.
С удовольствием повешу, да, на нашем магазине. Если быть откровенной, только потому, что у меня ее нет, к сожалению, ее украли.
Акція зібрала чималий натовп роззяв. Хтось крутив носом, а хтось не просто цікавився, а й проникався ідеями руху.
Вони намагаються хоч потрошку, оскільки якщо в побуті українська мова почне вживатися і ми будемо її використовувати активно, вона виживе.
Анна Гірєва, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.